Вітаємо в студії KlagemauerTV. Події в Києві ось уже 2 місяці перебувають в центрі уваги світової громадськості. Більшість вітчизняних і зарубіжних СМІ щодня і навіть щогодини повідомляють нам все нові подробиці про масові акції протесту українців після того, як у листопаді уряд України вирішив відкласти підписання угоди про асоціацію з ЄС. Протестуючі на Майдані Незалежності у Києві вимагають відновлення переговорів щодо зближення з ЄС і зміни нинішньої влади. Причому чим далі, тим все більш агресивно. Захоплюються і руйнуються громадські будівлі, блокуються держустанови, а з деякого часу вже і летять коктейлі Молотова. Влада України використовує проти мітингуючих спецзагони міліції та внутрішні війська. Чим напруженішою стає ситуація, тим настирніше звучать заклики із-за кордону до президента Януковича припинити протистояння і почати діалог з опозицією. Знову і знову, особливо країни ЄС і США, вказують на основоположне право людини вільно збиратися і висловлювати свою думку, з яким владі потрібно рахуватися. Адже це є ознакою демократії, і якщо Україна вважає себе частиною демократичного співтовариства, то зобов'язана цього дотримуватися. Дозвольте у цьому взаємозв'язку запитання: наскільки країни так званого демократичного Заходу самі поважають право людини на свободу думки і до цієї думки народу прислухаються? До цього один приклад. Не так давно, у березні 2013 року у Франції проходили масові демонстрації проти легалізації в країні одностатевих шлюбів. Акції проходили в основному по неділях у різних містах Франції, причому кількість демонстрантів в одному тільки Парижі оцінювалася більш ніж 1 мільйон чоловік, що набагато більше, ніж кількість протестуючих на Майдані в Києві. У всіх репортажах згадувалося про те, що французька поліція діяла проти мітингуючих жорстоко. Незважаючи на те, що в акціях брали участь багато сімей з дітьми, були застосовані кийки та сльозоточивий газ. За свідченнями очевидців, поліцейські не шкодували ні старших людей, ні жінок, ні дітей, били кийками, копали і топтали всіх підряд. Уряд Франції залізною рукою і воістину диктаторськими методами пропхав важливий для себе закон, незважаючи на явний протест свого народу. Ніхто з відповідальних за жорстоке поводження не був притягнутий до відповідальності. Навпаки, всю вину міністр внутрішніх справ поклав на організаторів демонстрації. Чи не маємо ми тут справу з лукавою мораллю і подвійними стандартами? З одного боку, повага прав людини проголошується країнами ЄС і США найвищою заповіддю, але з іншого, ці права людини зневажаються ними ж самими найжорстокішим чином, якщо вони йдуть врозріз з планами правлячої еліти.
KlagemauerTV допомагає вам отримати об'єктивний погляд на події, що відбуваються. Ми маємо право знати не тільки блискучу фасадну сторону західної демократії, але й всі інші сторони теж, про які нам чомусь не так часто говорять у ЗМІ. Якщо вам це цікаво, тоді, будь ласка, передавайте цю інформацію, а також посилання на наш сайт далі. Дякую за увагу і до зустрічі!